А зараз ми поїдемо в саме серце Києва. Знакове історичне місце. Там ми познайомимось з дуже цікавими українцями. Більш нічого не кажу, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
The key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Символ нашої столиці – Золоті ворота. Це частково збережена часом будівля, що її було споруджено 1037 року. Стоїть на початку вулиці Ярославів Вал, являючи собою унікальну пам'ятку давньоруського оборонного зодчества. Золоті ворота було зведено як головні, парадні ворота міста за наказом Великого князя Київського Ярослава Мудрого після здобутої ним тут блискучої перемоги над печенігами.
Героїв Української повстанської армії, героїв сьогодення. І сьогодні в нашому залі, в залі музею Золотих Воріт, присутні такі хлопці і дівчата, які відстоюють незалежність України за український народ, за українську націю. І вам, хлопці, великий респект. Давайте поаплодуємо вам.
Героям слава!
Наприклад, мені, коли я слухала сьогодні, ну, доповіді, ваші слова, а коли хлопці вийшли, то слів уже нема, ніякі слова, все воно загубилося. Але у мене моя колекція, я так називаю, роботи називається «Перевтілення». Розумієте, бо я беру той метал, який ніс горе, перевтілюю в молитву за добро. І оці візуальні молитви, де коли я про них думаю, я якби сублімую це, от я не просто тримаю в руках оцей метал, я розумію, що до нього доклалися руки бійця, артилеріста, що воно вже зробило свій вибух. Вибух залишає слід. І в нашому серці залишається слід, тому що вибухає. От, і так само на самої гільзі, особливо ті противотанкові, які менші.
Сьогодні представляємо РПГ розписана самчиківським розписом моєю донькою, збір для 8-го полку ССО, в якому служать наші побратими. Це РПГ відпрацьоване по ворогу саме поряд з моїм містом. Ми збираємо на РЕБ, на другий вже РЕБ. Я буду щиро вдячна вам за донати на цю банку.
І ось це саме, ну, таке захоплення мене, ну, як художника, бо імпровізація, розумієте, і як музика, як мелодія. Я придумую під час цієї роботи. Мабуть, глядач оце відчуває, ось це, знаєте, порив цього імпровізу.
Дуже вам вдячна за цей проект, за те, що ви приділили свій час, щоб намалювати ці роботи. І ми сподіваємося, що ваші гільзи зберуть найбільше, тому що діти — це завжди щиро і завжди, ну, якось так душевно.
Прекрасно. Дякую.
Бачите, такими акриловими нітро, ну, фарбами золотими. І чому золото? Розумієте, це от вони були чорні, чорно-білі, якісь такі сині і жовті, і якесь срібло було. А зараз я відчула от сині і золото. Знаєте, це, мабуть, от я перечуваю в цьому, знаєте, такий велич.
1100, 1000, раз, 1000, два, 1000, три. Аня, виходь.
І от ви не уявляєте, що це поющі оці гільзи. Ну, я ж не просто малюю так тихонько, а воно ж звук іде, і гільза резонірує. То це виходить, наче я на інструменті граю. Розумієте? От якраз оце.
То ви не тільки художник, а ще й музикант, я так розумію.
Ні, я маю на увазі, це інші, ну, моменти.
Ну чого ж ні? Я вас зрозумів.
Вони відчувають, вони дивитись можна і в репродукції.
Енергетика якась, да?
Вони вступають в контакт. Момент живого. От живого.
Це такий портал енергетичний.
Да.
О, я вас зрозумів.
Ви знаєте, хочу сказати, що наші діти дуже подорослішали. І зрозуміло, що потрібно, щоб була територія дитинства. Але з нашим сьогоденням є територія реальності. Ну, давайте будемо знайомі, так? Анна, як вас звати?
Анна. Так. Софія. Соломія. Владислав. Знаєте, ми трошки репетицію не провели, так? Ну, тому що після кожного ім'я потрібна якась реакція глядацького залу, так? Давайте ми повторчик зробимо, так? Тільки швидко, так? Готові, так? Ну, як тренувалися, чесно.
Так.
Так, поїхали. Софія. Соломія. Владислав. Майбутнє України, українського народу. Ваші нещирі оплески сьогодні в цьому чудовому заході. І давайте якісь побажання колективне для всіх присутніх. Анна. Дуже приємно, знаєте, я сам з Хмельницького, і так склалося життя цих дівчат і хлопців, і от Анни особливо. Вона каже, я сама народилася в Соледарі, так? Але каже, я з Хмельницького. Я не знаю, ну це просто бальзам. От вона була одна, перша була тут, стояла в цьому залі. Ну, які побажання ми скажемо, Анна, дівчатам?
Українці, Грицюк Іван Васильович, військовий капелан.
Військовий капелан.
Якщо не секрет, то де саме, яка частина, де, чи це взагалі немає ніякої прив'язки до якоїсь.
Ні, не секрет. Військовий капелан частини військової 2424. ВСП. Військова служба правопорядку. Називається так ще.
Ага, зрозумів. Чесно кажучи, було завжди цікаво. Ну, військові капелани, яке їх основне завдання от там в частині? Основне завдання. Понятно, що воно не єдине. Понятно, що багато. Понятно, що ви, напевно, відповідаєте за духовний стан, так, бійців. Ну, може, є якесь ключове.
Окрім того, що ви назвали ще бути поруч.
Миру, щастя, здоров'я, всі були живі.
Вірити у майбутнє України.
Вірити в майбутнє України. Треба донатити на Збройні Сили України.
Стати незалежними.
Бути незалежними. Щоб закінчилась війна. Майбутнє нашого українського народу. Наші українські діти. Пані Наталя, кого запрошуєте?
Якщо можна, я перепрошую. Національна академія кадрів культури і мистецтва долучилася до цього проєкту.
Вітаю, шановні друзі. Національна академія керівних кадрів культури і мистецтва долучилася до цього проєкту. Наші студенти, наші абітурієнти розписували гільзи. Ми не долучалися, тобто ми, викладачі, не торкалися, жодного мазочку не зробили. Вони самі все робили. І ще хотіла звернути увагу. Зараз тут представлена робота, вона брала участь у виставках. Ну, я робила цю роботу, але зараз не про це. Називається «Ці очі бачили війну». У мене зараз тут знаходиться, я покажу, так, будь ласка, розгорніть. Вірш, значить, два вірші Нікіти Бабінкова. Ось, будь ласка, цей розгорніть і цей. «Очі війни». Нікіта, підійдіть, будь ласка, сюди. Нікіта і мама, будь ласка. От подивіться уважно на цю людину. Ця людина і його мама, вони зробили два конкурси, провели. Конкурси, значить, для дітей з обмеженими можливостями. Ми в нашій академії провели два конкурси. Перший всеукраїнський конкурс дитячих малюнків, другий міжнародний конкурс дитячих малюнків. Це потрясающе. Діточки хворі на ДЦП, ну, різні проблеми, вони долучилися до цього неймовірного проєкту. Вони навіть з окупованих територій, з Краматорська, з Луганська, вони передавали свої, ну, в цифровому вигляді свої зображення. Ми провели цей конкурс, ми нагородили цих дітей, це неймовірно. Але ідея цього шаленого проєкту належить Нікіті Бабінкову.
Бути поруч з воїном, бути поруч із його сім'єю, родиною в потребі, допомагати, надихати, мотивувати, підтримувати, молитися і разом кувати спільну ту перемогу, яка нам так найбільш потрібна зараз у ці часи.
Я вас зрозумів. Українці, це людина, яка ну, от була каталізатором до того, щоб вся ця подія, все це сталося сьогодні, так?
Ну, це так, не дуже скромно, але ну, ідейником, може, натхненником, так.
Це, ну, каталізатор це є, ну, якийсь момент опинитися в якийсь час, щоб прийшла правильна ідея, щоб зв'язатися з правильними людьми, і щоб воно все закрутилося, завертілося і так далі. Це воно і так і є.
Можна пару слів. Ми хочемо долучитися. Ці вірші «Очі війни» і «Пошана» писав Нікіта. І ці саме вірші у багатьох ротах, взводах знаходяться в окопах. Якщо хтось хоче долучитися, ми теж їх виставляємо як лоти на аукціон. Окрім того, Ольга Валер'янівна подарувала оцю картину «Очі, які бачили війну» Нікіті. Але він теж її виставляє як на лот, на аукціон, щоб теж можна було якомога більше долучитися. Ще хочу додати, що дітки з особливими потребами теж долучилися і зараз малюють, розмальовують невеличкі гільзи, тому що великі гільзи дуже тяжко робити, і вони зараз працюють теж для того, щоб робити благодійний аукціон, щоб долучатися, щоб купувати ноші, саме ноші, щоб виносити трьохсотих, щоб наші хлопці жили.
Браво! Дякую!
Звідки виникла така ідея?
Ну, бачите, ми від 14-го року ще, від тих часів, від 13-го від Майдану, а потім 14-го від початку війни, бо вона ж не 2 роки тому прийшла до нас, а, звичайно, раніше. Ми багато, як кажуть, організовувалися в різні угрупування, серед них був Музбат, музичний батальйон.
Музичний.
Проекти величезні, зроблені, як кажуть, цією організацією. Ось, до речі, очолював її, вона існує, але як зараз в іншому трошки форматі, бо здебільшого всі пішли на фронт і роблять, як кажуть, цю всю величну справу. Ось. Пан генерал очолював, і ми, звичайно, що долучилися до таких монументальних, як кажуть, проявів цього всього. Це і пам'ятник Вишиваному, і хрест Бандері Степану поставили, і Болбочану. Розумієте, тут було багато проєктів, які надихали людей до того, що ми маємо, кажуть, боротися.
Слова пана Олександра Юніна, який нам дуже допоміг в цьому проєкті. Це директор музею майстерні імені Кавалерідзе.
Доброго дня. По-перше, ми зібралися в такій стінах. Поруч стоїть пам'ятник Ярославу Мудрому, роботи Івана Кавалерідзе. Поруч з нами Софія Київська, де стоїть стела в бібліотеці Ярослава Мудрого, роботи Івана Кавалерідзе. В нашому музеї ми називаємо цей шлях від Подолу до Золотих Воріт, присвячений всім пам'ятникам, які стоять, роботи Івана Кавалерідзе. Сьогодні День українських героїв. Ми відкриваємо цей проект. Я дуже радий, що тут діти. Це дуже, дуже свято, що в цих стінах діти, що діти долучилися до цього проекту. І це дуже відповідальний проект. Тому я щиро висловлюю організаторам за запрошення, що музей Кавалерідзе ми змогли колективом скромно допомогти в організації цього проекту. І хочу сказати, що зараз багато митців, художників, музейників, акторів, вони знаходяться на фронті, вони знаходяться на нулі. Честь, слава всім героям, які полягли за незалежність нашої держави. Уклінна подяка всім, хто зараз боронить нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава! Угу. Не в своїх, як кажуть, закритися будинках, хатах і чекати, що нас хтось звільнить. Ні. Боротьба тільки нам допоможе вижити в цей момент і зберегти Україну для наших дітей. І, звичайно, що це один із тих проєктів, Територія жінок долучилася до цього всього. Це мої друзі, які теж брали участь у тих загальних проєктах. І духовно, і морально, і матеріально допомагали цим всім справам. І багато там, як кажуть, таких, як кажуть, людей, що як Олександр Юрков, там, ось Мазур Вадим. Це ті люди, які вклали багато і сили, і духу, і фінансово допомагали матеріально, щоб ці всі проекти здійснилися. Розумієте? Ось. І це одне із того, що, як кажуть, маленька частичка із того, що робиться зараз для перемоги.
Панство, щоб надати слово українському поету Максиму Макс Короліченко. Ваші теплі оплески. Я думаю, своє мистецтво якраз по диплому вам. Прошу.
Доброго дня, шановне панство, товариство. Я вдячний пані Наталі за запрошення. І перший вірш нашим героям. Колись дитина запитає: тато, хто це? Чому обличчя їх суцільні рани? Пішли разом подякуємо доці. Бо це не просто люди, це титани. Оці обпечені скалічені долоні тримали, що є сили, нашу волю. Їх різали, ламали у полоні. Ми маємо позбавити їх болю. Беззубі посмішки, відірвані кінцівки, суха рука висить ото гіллякою. Піднімеш, доня, очі від бруківки? Це наш герой. Скажи тихенько дякую. Коли це слово здобрене турботою, душа почує це, почує та відтане. Навіки вдячності людської позолотою тепер ви вкриті. Дякую, титани. Надія гостем стукає у груди, заварить зранку каву запашну. Титани ці, вони звичайні люди, які забути хочуть про війну. Дякую.
Ось ми зараз, як кажуть, маємо можливість, як кажуть, зробити більше. Бо коли ми почнемо надихати людей, вони зрозуміють, що мир в Києві тільки завдячуючи тим хлопцям, які там напередку. Діти ходять в школи тільки тим, які там напередку.
Ну, зрозуміло тут.
Ось. І тільки таким чином, якщо працює належно тил, то тоді і відповідно фронт перемагає.
Ну, я думаю, що українці зрозуміли головний меседж, що в тилу не мають почуватися спокійно, поки на фронті хлопці воюють, правильно? Ну, навіть якщо ви почуваєтесь добре, то заслуга військових, і їм треба допомагати посильно.
Звичайно, що
Саме для цього сьогоднішній захід.
все для фронту, як колись співали гайдамаки, все для перемоги.
Все для перемоги. От шикарний, оптимістичний фінал. Дуже вам дякую.
Хай Бог нас береже і надихає на ці, кажуть, справи заради перемоги.
А вам дякую за вашу гідну справу.
Спасибо.